двадцять п'ятого лютого з робочим візитом в Коропському та Сосницькому районах побував народний депутат України по двісті сьомому округу Анатолій Євлахов. В ході візиту депутат відвідав Мезинський національний природний парк в селі Свердловка Коропського району. Директор Ніна Симоненко ознайомила гостя з роботою парку, а його працівник провела екскурсію філією Мезинського науково-дослідного археологічного музею, в якій зберігається близько п'яти тисяч експонатів. Також народний депутат поспілкувався з колективом парку та жителями села. Анатолій Євлахов розповів про роботу Верховної Ради, стан справ в державі та вислухав проблеми, які турбують місцевих жителів, зокрема проблема підвозу учнів до Свердловської загальноосвітньої школи та заміна котлів. Голова Свердловської сільської ради Єгор Крючок піднімав питання, що стосувались соціальної та сільськогосподарської сфер. В свою чергу народний депутат зазначив, що зміни в містах та селах України залежать не лише від підтримки з боку держави, але й від ефективної роботи виконавчої влади на місцях.
Є села чи, чи міста, чи райони, де керівники сидять і просто кажуть, що ну, немає грошей і немає нічого, і нічого не буду робити, і нічого не можу робити. Так само є школи і лікарні, в яких є е, люди, які просто пасивно відносяться до цього. А є керівники, які навіть не маючи можливості, роблять те, що вони роблять. І є школи, які відремонтовані, є лікарні.
Народний депутат Анатолій Євлахов відвідав і Мезинський науково-дослідний археологічний музей імені Василя Куриленка, де ознайомився з роботою та експозиціями музею. Під час поїздки значну увагу депутат приділив закладам освіти. Зокрема, побував у Крисківській та Радичівській загальноосвітніх школах та дитячих садочках. Освітяни піднімали питання корупції в державі, підвищення цін на продукти харчування, зростання курсу іноземної валюти та питання ціни на молоко, стан доріг та відсутність робочих місць, особливо для молоді. Анатолій Євлахов побував і на території Крисківського спиртзаводу, який припинив виробничу діяльність більше десяти років. Програма цього дня була дуже насичена і різноманітною. Зокрема, народний депутат ознайомився з роботою пансіонату «Десна» в селі Радичів та його умовами для відпочиваючих. Переймається Анатолій Сергійович долею підростаючого покоління, адже, як зазначає він сам, діти – майбутнє нашої держави. Тому не міг не завітати до Черешенської спеціалізованої школи-інтернату з поглибленим вивченням окремих предметів та курсів. Депутат був дуже вражений від створених директором школи Оленою Лагошною сприятливих умов для навчання, відпочинку та розвитку дітей. В школі-інтернаті зроблено все для того, аби дитина відчувала себе як вдома. Під час зустрічі він подякував всьому педагогічному колективу за їх неоціненну роботу та вагомий внесок у виховання дітей та вручив подарунки. Директор спеціалізованої школи-інтернату Олена Лагошна вдячна народному депутату Анатолію Євлахову за увагу до дітей та вважає, що такі зустрічі народного депутата з громадою дуже необхідні, адже про всі проблеми він дізнається з перших вуст.
Ми живемо в такому невеличкому хуторці Черешеньки.
Мальовничому, але мені дуже приємно, що за сьогодні до нас, на наш, звернув на нас увагу депутат Верховної Ради Анатолій Євлахов. І е, тому, що приїхав до нас, вислухав наші проблеми, це в першу чергу. Звичайно, подарував подарунки, бо у нас дуже багато спортсменів, подарував подарунки, м'ячі, це за йому це велике спасибі. Але як це важливо, коли тебе вислухають, тебе почують. І сьогодні, коли говорили вчителі, то дійсно хотіли, щоб їх почули.
Побувавши на Коропщині, народний депутат Анатолій Євлахов переконався, що район має перспективи розвитку.
Від робочої поїздки враження такі, знаєте, не дуже приємні, тому що люди не впевнені у майбутньому зовсім, не знають, що буде далі, не вірять в владу і не знають, як їм далі жити. Але от цей заклад, цей інтернат мене приємно вражив, бо слово інтернат навіть не можна примінити до цього закладу. Надзвичайно гарна атмосфера, не... Навіть я не розумію, як директор змогла знайти собі сили, де вона взяла стільки енергії, щоб зробити цей заклад таким, який він зараз є. Я хочу, щоб я привернув увагу і громадськості, і меценатів до цього закладу. Я хочу, щоб це стало прикладом для України, як можна дітей, позбавлених батьківської опіки, утримувати і соціально адаптувати. Надія Коропського району – це це підприємці, які тут живуть і працюють. Це сільськогосподарські підприємства. От ми їхали, будувалося фермерське господарство, розраховане на, там, на багато тисяч корів. Є люди, які професійно вирощують картоплю, люди, які професійно вирощують різні сільськогосподарські культури, і в цьому є майбутнє.
Завершився візит народного депутата включенням освітлення вулиць села Авдіївка Сосницького району.